Боже, погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів твоїх трупи вони віддали на поживу для птацства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. вони розливали їхню кров воду в околицях Єрусалиму. І не було погребельників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за нарогу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди. Доки буде палати твій гнів, як огонь, вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що імення твого не кличуть, бо вони з'їли Якова і мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже нашого спасіння ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помства за пролиту кров Твоїх рабів, нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня, за великістю сили рамина Твого збережи на смерть прирокованих. А нашим сусідам верни семикратну на налону їхню їхню наругу, якою тебе зневажали, о Господи. А ми твій народ і отара твого пасовиська будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою зроду в рід.